Дорогі близнюки, гороскоп на завтра, 30 грудня для вас, мої дорогі близнючки. Що буде завтра відбуватися у вашому житті, близнюки? Ой, дивіться, будуть зустрічі, будуть гарні спілкування, але, можливо, від людей, які знаходяться поряд з вами, якийсь обман, і цей обман буде прихований. Можливо, ще я вам скажу, це ще можливо приховування подарунків. Да-да-да, тому що Новий рік і вирішення всіх питань. Всі питання завтра в вашому дні 30 грудня вирішаться. Спілкування у соцмережах із вашими партнерами, телефонні дзвіночки, смс-дзвіночки і інтернет-мережі. Для вас, мої близнюки. Підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.